Друге життя для дитсадка. Ворохтянський дошкільний заклад «Лісова казка» запрацював після капітального ремонту. Ще донедавна заняття для місцевих малюків тут проводили лише на першому поверсі, а меблі у цьому закладі не оновлювали ще від часу його відкриття.
У нас групи були переповнені по двадцять сім, по тридцять чоловік. Дітки спали деколи навіть по двоє на одному ліжку. Черга у нас досягала до п'ятдесяти чоловік. Коли нам двадцять п'ять років тому назад подарили на відкриття садочку кріселка, і ми їх постійно ремонтували, цвяшками збивали по мірі можливості. І дітки деколи приходили, ну, в колготах чи там в штанішках, а йшли додому, то вже там вони були порвані.
Приміщення другого поверху закрите на понад вісімнадцять років таки вдалося відреставрувати. У занедбаному садку перекрили дах, полагодили кімнати для занять та капличку. Ремонт зробили державним коштом, а на оновлення інвентарю грошей забракло.
За кошти бюджету місцевого ми зробили систему опалення, водопостачання, каналізаційну систему. А стояло питання, ремонт зроблений, а далі? Грошей немає ні в бюджеті. Звернулися до Яремчанської міської ради, щоб допомогли нам придбати м'який і твердий інвентар для оздоблення дитячого садка. І на сьогоднішній день і там проблеми, теж коштів немає.
Відтак допомоги довелося просити у депутатів обласної ради. Новенькі ліжечка, спальні набори, зручні шафки та навіть фортепіано. Юрій Дерев'янко переконаний, усе це зробить навчання малюків у цьому Д Н З комфортнішим, а сам садочок нарешті функціонуватиме у повну силу.
Сьогодні обладнали всі три групи. <laughs> Тому так сталося, що сьогодні ми маємо на другому поверсі всі меблі, всі ліжечка, м'який інвентар, і ми бачимо ці чудові приміщення. Радість дітей, радість, величезну радість і оптимізм вихователів, колективу. Тепер ліквідована черга, тепер молоді сім'ї мають над чим працювати, можуть вже ще краще працювати, щоб ще більше дітей мала Ворохта, тому що можливо, можливість цього дитячого садочка різко збільшилась майже вдвічі.
Наразі лісову казку відвідує дев'яносто дітей. У липні тут планують створити додаткову середню групу, а з вересня ще три. Тож новий навчальний рік у дитсадку зустрічатимуть вже майже півтори сотні ворохтянських малюків.